І так, що ж нам треба, щоб стати лікарем в Німеччині? По-перше, це треба знання німецької мови загальне на рівень B два від Goethe-сертифікат або TELC-сертифікат. Це сходинка перша. Друга сходинка: потрібно в Німеччині здати Fachsprachtest на рівень C один. Що ж таке Fachsprachtest або Kommunikationstest? Це щоб вас розуміли пацієнти, і ви так само розуміли пацієнтів, рівня B два німецької недостатньо. Треба спеціальну німецьку, тобто фахову німецьку знати на рівень C один. Щоб здати цей Fachsprachtest, є різні курси медичні. Я рекомендую обов'язково вчитися і обов'язково проходити теж, якщо є можливість, стажування або госпітацію в лікарнях, тому що це вам дає можливість побачити медицину Німеччини зсередини. І для того, щоб здати Fachsprachtest C один, мені вже, будучи з рівнем B два, знадобилося десь приблизно три-чотири місяці вивчення цієї Fachsprachtest. При цьому я вже працювала теж в Німеччині.